Дуже цікаво, а тепер будемо потрошку прямувати від нирок до очей. І чому така цікава у нас послідовність? А, є дослідження, які показують, що є а, кореляція між змінами на очному дні та змінами в нирках. Це досить нові дослідження, і вітаємо кафедру офтальмології, а, науковий керівник Рижова Ірина Петрівна, доповідач буде Ковальова Аліна Миколаївна, і вона розкаже нам, що ж ми можемо побачити на очах при діабеті. Вітаємо!
Всіх вітаю. Так, отож, моя тема – це діабетична ретинопатія. Всіх вітаю, мене звати Аліна, я студентка шостого курсу. Ми розглянемо діабетичну ретинопатію. Це єдина патологія очей, яка виявляється виключно діабет, викликається виключно діабетом і може призвести до сліпоти. Діабетична ретинопатія є наслідком хронічної гіперглікемії, яка викликає ураження капілярів сітківки очей, що призводить до крововиливів та блокади капілярів. Розглянемо для початку патогенез діабетичної ретинопатії. На цих двох снімках ви можете бачити суттєві відмінності нормальної сітківки та сітківки при діабетичній ретинопатії. Отож, поступово внаслідок тривалої гіперглікемії відбувається патологічна змінка стінки судин, що на сітківці, сітківці проявляється мікроаневризмами. При гіперглікемії, що триває, з'являється патологічна судинна проникність, яка характеризується виходом за межі судин формених елементів крові, а також мікрочастинок, таких як білки та жири, які відкладаються в товщі сітківки. У деяких мікросудинах відбувається виражена оклюзія, яка унеможливлює живлення сітківки та призводить відповідно до ішемізації сітківки, що призводить до гіпоксії тканини та проявляється у вигляді капілярної непрохідності. І у відповідь на гіпоксичне ушкодження в клітинах сітківки підвищується внутрішньоклітинна концентрація специфічного білка, це гіпоксія-індукований фактор один, і підвищення концентрації цього білка всередині клітини призводить до посилення транскрипції гена ві джі еф, це судинний ендотеліальний фактор росту, який виділяється в міжклітинний матрикс і діє безпосередньо на епітелій, забезпечуючи регенерацію та стимулюючи проліферацію і утворення нових судин, неоваскуляризацію. А, так, і при діабеті дія ві джі еф, вона проявляється, власне, в зростанні новоутворених судин і посиленню таким чином набряку сітківки.
Щодо класифікації, тут є в нас непроліферативна діабетична ретинопатія та проліферативна діабетична ретинопатія. Діабетична ретинопатія, вона супроводжується мікросудинними змінами на сітківці. Зараз більш детальніше розглянемо цю саме фото, фото очного дна. В нас тут зображені тверді ексудати, це такі білі вкраплення, це власне відкладення цих ліпідів. Також можуть бути точкові крововиливи, можуть бути аневризма, також можуть бути от неоваскуляризація судин, і за рахунок того, що ці судини дуже крихкі, потім може бути інтраретинальний крововилив, а також уже от такі от зони ішемізації сітківки. Так. Щодо непроліферативної діабетичної ретинопатії, там є три стадії – це легка, помірна і тяжка. Легка проявляється тільки мікроаневризмами, помірна – це коли вже мікроаневризми, та також супроводжуються точкові крововиливи і відкладення ліпідів та розширення вен. І при тяжкій вираженій непроліферативній діабетичній ретинопатії будуть спостерігатися інтраретинальні крововиливи, також ясна чіткість вен та інтраретинальні мікросудинні аномалії. На даному слайді у нас зображені дані знімки оптичної когерентної томографії, ангіографії макули у тридцятидвохрічної жінки з непроліферативною діабетичною ретинопатією. Центральна область, область сітківки з аномальними судинами. Ось вони, власне, зображені. Ось вони обведені, це неоваскуляризація судин. Так, і давайте також розглянемо далі тяжку непроліферативну діабетичну ретинопатію з дифузним набряком макули та ліпідним ексудатом. Тут дуже яскраво виражений цей ліпідний ексудат, ці білі вкраплення, це він і є. І проліферативна діабетична ретинопатія – це важка виражена стадія діабетичної ретинопатії, являє собою ангіогенну відповідь сітківки на виражену ішемію і закриття капілярів. В свою чергу вона була розділена на дві групи. Це коли відбувається неоваскуляризація навколо диску зорового нерва і нові судини в інших місцях сітківки. Зазвичай неоваскуляризація з'являється на межі розділу перфузованої та неперфузійної сітківки. Також проліферативна діабетична ретинопатія, вона характеризується преретинальними крововиливами, крововиливами в склоподібне тіло, фібро-, фіброваскулярною проліферацією на задній поверхні склоподібного тіла або поширення в порожнину склоподібного тіла, а також тракційним відшаруванням сітківки. Може розвинутись також неоваскуляризація райдужної оболонки та подальша неоваскулярна глаукома.
Ось, власне, такі ускладнені доволі випадки проліферативної діабетичної ретинопатії з неоваскуляризацією та преретинальним крововиливом. Ось він такий великий, <laughs> неможливо не помітити. А на другому у нас фіброз, фібротичні такі тяжі, фіброзні тяжі в склоподібному тілі і тракційне відшарування сітківки. Отож, діабетичний макулярний набряк – це те ускладнення, яке виникає при проліферативній діабетичній ретинопатії, яке оцінюється окремо від стадії ретинопатії, так як може бути асоційовано з будь-якою із стадією діабетичної ретинопатії і може мати її незалежно від прогресу. Важливо пам'ятати, що ранній діабетичний макулярний набряк може бути виявленим при ослабленні гостроти зору. Він характеризується потовщенням сітківки або наявністю твердого ексудату в задньому полюсі ока. В свою чергу, діабетичний макулярний набряк також може бути легкий, помірний та важкий. Легкий, коли він зосереджений не в області макули і може навіть не впливати на гостроту зору так суттєво. І важкий – це вже в нас, коли набряк зосереджений в області макули, уражаючи центральну точку макули, що дуже сильно буде впливати на центральний зір. На цьому слайді у нас зображені оптично когерентна томографія у фронтальній проекції на панелі А, це перший перше фото. А, і в центральній точці макули видно множинні тверді ексудати, це ці світлі плями, е, які ось тут розташовані у нас. Ось тут вони розташовані. Е, та внутрішньоретинальні крововиливи – це темні плями, плями, які їх оточують. Ну, вони такі невеличкі, ось тут вони. Що свідчить про діабетичний макулярний набряк. І зелена лінія, вона вказує на розташування зображення поперечного перерізу на панелі Б. І на цій панелі ми вже бачимо, тобто в ось цій проекції у нас ось тут візуалізується набряк, прямо в області макули. Ось макула — це є це заглиблення. Так, перейдемо до лікування. Консервативна терапія, вона включає прийом ліків, які знижують рівень цукру в крові, гіполіпідемічні препарати, ангіопротектори, а також засоби, що знижують проникність капілярів, кортикостероїди місцево та розсмоктуючі препарати. І в клінічній практиці стали доступні засоби, які блокують судинний ендотеліальний фактор, який в нас, власне, в патогенезі діабетичної ретинопатії відіграє важливу роль. Це анти-ві джі еф препарати, які блокують неоваскуляризацію судин, і таким чином вони перешкоджають розвитку набряку сітківки.
Е, також серед е, типів лікування діабетичної ретинопатії використовується лазерна фотокоагуляція сітківки. Вона є найбільш ефективним в лікуванні діабетичної ретинопатії та попередженні сліпоти. Лазерна фотокоагуляція вона спрямована на припинення функціонування новоутворених судин, що становлять основну загрозу розвитку важких змін в органі зору, таких як гемофтальм, тракційне відшарування сітківки, рубеоз райдужної оболонки та вторинної глаукоми. В уражених відділах сітківки відбувається вироблення особливого фактора, який стимулює цю проліферацію судин, і використання лазеру веде до регресу новостворених судин. Так, ну, три основні методи лазерної фотокоагуляції – це фокальна лазерна фотокоагуляція, бар'єрна та панретинальна. А, так, і, власне, як воно являє, які зміни являє на очному дні після проведення е, панретинальної лазерної фотокоагуляції. Ці неоваскуляризовані ділянки судинами, вони ось на цьому слайді вже е, це сліди від лазеркоагуляту. І ці судинки вже вони в нас не функціонують, відповідно. Також в складних випадках використовують такий вид хірургічного втручання, як вітректомія. Це у нас офтальмологічна хірургічна операція з часткового або повного видалення зміненого склоподібного тіла. Якщо помутніння е, середовищ ока не дозволяє оглянути очне дно, проте спостерігається один з вище описаних критеріїв за відсутності тракції склоподібного тіла, можна провести вітректомію та ендотерапію лазером з видаленням та імплантацією штучного кришталика або без видалення кришталика. Дане втручання використовують в таких випадках, якщо є щільний крововилив в склоподібне тіло, це тотальний або субтотальний гемофтальм, також тракційне відшарування сітківки, яке може поширитись на макулу, і епіретинальні мембрани макули, а також значно виражена неоваскуляризація сітківки і тяжка проліферативна стадія діабетичної ретинопатії, а також помутніння склоподібного тіла. Дякую за увагу.
Додам пару слів, то що сказали, да? Є певна кореляція між змінами очного дна.
Прошу, виходьте, щоб вас всі чули.
Я, чула, я вроді
Щоб вас всі чули, щоб, щоб вас всі бачили.
я хочу сказати, дякую Аліні, вона дуже багато вам розказала, але хочу підкреслити, що є кореляція між змінами очного дна, ви побачили, да? Нирками і не тільки нирками. Да? А ще що може змінитися? Кінцівки, да? Головний мозок, серце, везде.
Але що? Я не дарма питала, були це люди живі, чи імуногістохімію там робили іншим там, якимось, якимось чином. Да? Ми ad oculus бачимо ці зміни. Ви можете подивитися, да? Зафільмувати. Так? Зараз нам покажуть, як це робиться, так? Я зрозуміла, так?
Звичайно.
Покажуть. І е, можемо спостерігати за таким хворим певний доволі довгий час. Так? І коли є якісь зміни е, тотальні, там, якісь глибокі, важкі на очному дні, зразу куди бігти треба? До ендокринолога і нефролога. Так? А потім...
До патологоанатома.
Да. На жаль, на жаль. Коли ми бачимо таке очне дно, ми можемо спрогнозувати, скільки людини лишилося жити, або які зміни будуть в організмі. І це єдиний орган ока, да, котре ми можемо побачити ad, ad oculus, а не опосередовано. УЗІ там, чи, чи вскри, вскриття якесь, да, чи імуногістохімія, чи ще щось. Все, дякую.
Чи маєте питання? Дякую вам. Хочу подякувати ще раз кафедрі офтальмології за чудовий виступ.